З калієм разом не даємо. Через день. Один день то, один день то. Для кращого достигання. Якщо можна по листу, десять грам по листу, то бочок десять грам, це пів столової ложки на десять літрів води обробляємо по листу. Якщо е, під корінь, то двадцять грам на двадцять літрів, по пів літра під кожну рослину. Дякую за увагу. Прекрасне запилення. Все чудово. Тут вже, я вже бачу, що тут не буде толку. Забрав. Забрав. Продовжує рости. Бачите, щось тут. Ну, ще цей може бути, нехай запилиться, але це забрав. Дана грона. Знайшов, спеціально повернувся. Оце вже не запилиться, бо ці рослини. І має отакий хвіст. Щоб нормально розвивалося. Оце забираю. Все, залишив красоту. Тому тут буде, тут процедура була зроблена так само, тому тут такий результат. Ось хвостик забрали. Ще раз дякую за увагу.